Вітаю! Я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. В цьому відео хочу з вами поділитися з подіями, які відбуваються в моєму в'язальному і нев'язальному житті. В мене готові дві роботи, дві пари шкарпеток. Одна із них це ось ця із стокової пряжі. І сіра, і зелена стокова пряжа – це та пряжа, яку я в попередніх своїх відео викладала, що хочу із них нав'язати новорічних шкарпеток. Ці шкарпетки для мене новорічні, тому що ось ця пряжа, вона така гарна, вона з ефектом муліне і скручена із чотирьох зовсім різних ниточок. Темно-зелена, світло-зелена, темно-коричнева і світло-коричнева. Ось так виглядають ці шкарпетки. Так, 39 розмір. Все зв'язано тут стандартно, укріплена п'ятка підкова, стрічковий мисочок, лицьова гладь, резиночка 2х2. Все стандартно, нічого такого тут в цих шкарпетках немає. Це в мене одна робота готова. Так, і в мене ще зв'язалися ось такі шкарпетки. Я їх щойно-щойно дов'язала і вирішила вам зняти відео. Це пряжа Nako Boho. Ось від неї етикеточка, ось так вони виглядають. Ось тут нам представлені на етикеточки, і так вони вийшли в мене. Ну, наче схоже. Nako Boho – це колір номер 82168. Стандартна пряжа у 100 грамах тут 400 метрів. Я в'язала на спицях номер 2 Тріо. До речі, тут ось є машинне прання. І написано, що машинне прання. 75% шерсті, 25% поліаміду, все стандартно в цій пряжі. Що я хочу сказати, це, мабуть, треті шкарпетки в моєму житті, зв'язані із пряжі Nako Boho. Одні також 45-го розміру я віддала синові, ще не знаю, чи він носив, чи ні. А одні рожеві ношу я, ношу і вдома, і взуття. Що мені в цій пряжі не подобається? Мені не подобається те, що вона шерстиста.
Я не дуже люблю шерстисту пряжу, більш люблю таку гладеньку по типу Alize Superwash або Artisan. Ця пряжа шерстиста і нитка на всьому своєму протязі неоднорідна. Є потовщення і є потоншення. Спочатку, як я тільки почала в'язати, я чомусь так гадала, що тонка ниточка там, де ось цей темно-коричневий, темно-зелений колір, через те, що нитка фарбується, вона, можливо, якось протравлюється цією фарбою і стає тонша, але ні. Є навіть ось тут білі секції, там, де біла нитка, вона дуже-дуже тоненька. Пряжа неоднорідна, але, в принципі, в'яжеться гарно. В готовому вигляді, я думаю, коли я їх виперу і заблокую, цієї неоднорідності майже не буде видно. Я люблю в'язати шкарпетки однакові із підбором секцій. В мене цієї пряжі Nako було два клубочки. Я їх купляла два для того, щоб в'язати, підібрати секції і в'язати однакові шкарпетки. І коли я почала підбирати секції, так вийшло, що я відмотувала, відмотувала, і якось я ну, не змогла я вгадати, де яка секція. Не вийшло в мене відмотати так, щоб були секції. А потім я ті два клубочки якось так роздивилася, і вийшло так, що один більш такий насичено прокрашений, оцей коричневий більш насичений, зелений більш насичений, а другий більш такий, як до, ну не то, що до пастельного кольору, менш прокрашений. Тому я вирішила, я взяла оцей моточок, який менш прокрашений, не так насичено. Я розмотала просто по вазі його на два моточки і зв'язала дві шкарпетки, і вони в мене вийшли неоднакові, без підбора секцій. Але, в принципі, тут, ну, якщо не дивитись на мисочки, на яких дуже видно, що секції різні, То, в принципі, якось і непомітно. Хоча можна було відмотати, бачите, тут, ось, якщо так співставити, ось. Тут потрібно було б відмотати зовсім трішки, але якби оце була друга шкарпетка, я б відмотала. Це була перша шкарпетка, оцю я зв'язала, а це була друга шкарпетка, ось ця. І бачите, ось так зовсім трішки тут на 2-3 рядочки не співпали секції. Якщо б я оцю почала відмотувати, то для того, щоб знайти ось цю секцію, мені прийшлось би відмотувати десь ось так. Ось скільки прийшлось би мені відмотати нитки. Нитки в мене залишилися ось ці два клубочки. Можливо, тут у мене, до речі, шкарпетки ці важать 80 грамів, рівно 80 грамів. Тож тут у мене залишилося 20 грамів усього. І чомусь вони не однакові, один більше, один менший, хоча, в принципі, я відмотувала по вазі, коли розмотувала на два клубочки. Ось так у мене залишилися залишки, піде в мою коробочку із залишками. Ці шкарпетки, давайте, в мене є ось такий мій саморобний блокатор. Ось так. Це він зроблений, просто вирізаний із картону і обмотаний стрейч-плівкою. Давайте я одну із шкарпеток надіну на блокатор, для того, щоб вам показати, так би мовити, цю шкарпетку у всій красі. Раз уж я її не дочекалася, щоб випрати і заблокувати. Ось так виглядає ця шкарпетка. Дуже гарна, красива пряжа, вона мені нагадує ліс. Лісові такі відтінки. До речі, вона, мабуть, так і називається Woodland. Так, щось з лісом пов'язано. І навіть тут і намальований, бачите, ліс намальований. Красиві шкарпетки, і те, що вони без підбора секцій зв'язані, це зовсім нічого страшного і мене не лякає. Хоча я дуже полюбляю, коли підібрані секції.
Так, і оце в мене всі мої готові роботи. Далі. В мене є два процеси. Це ось цей мій процес. Це також стокова пряжа, яку я хочу вив'язати. Я її все показую, показую і все. Я, до речі, в'язала ось ці шкарпетки. Ось тут у мене почалася п'яточка. Я вирішила цю п'яточку в'язати тут, на цій шкарпетці, неукріплену. І був уже вечір, і цю нитку дуже темно в'язати ввечері, не видно. І тому я вирішила взяти оці нитки Nako Boho і в'язати. А потім так захопилася цим процесом з Nako Boho, що я відклала свої обидва процеси, які в мене розпочаті, і почала в'язати шкарпетки. І, до речі, на ось цю шкарпетку, це 45 розмір, я засняла майстер-клас. Там я все показую, як я в'яжу мої стандартні шкарпетки. Кому буде цікаво, після цього відео через пару днів я змонтую і виложу майстер-клас на ось ці шкарпетки. Так, оце мій один процес розпочатий. І зараз дістану, і ось мій другий процес розпочатий. Це також новорічні шкарпетки із стокової пряжі, в яку я вирішила додати ось таку ниточку люрексу. І чогось ось другу почала в'язати, і мені набридло в'язати оцей люрекс, бо тут воно постійно плутається, ось видно. Оцей люрекс якийсь така не дуже вдала бобіна, воно тут постійно щось розслаюється, постійно щось там плутається. Ну, в принципі, цей люрекс, він м'якенький, його не відчувається у полотні, але чомусь я закинула цей люрекс в'язати. Я після цього люрексу розпочала ось ці. Я вже вив'язала зелені, вив'язала із Nako Boho. Це в мене найстаріший мій проєкт, чи, ну, процес. Так, і на цьому все. Дві готові роботи, два процеси в мене.
Так, ще вам хочу показати зараз треш-контент. Мені повернулися мої шкарпетки до мене, які я в'язала для однієї жінки старенької. І це шкарпетки з Nako Boho, і вони в неї на мисках порвалися. І мене попросили перев'язати мисочки. Ось так вони виглядають, ці шкарпетки. Так, це у нас ниточка Alize Wool Time. Ось це має бути білий колір, але він уже такий весь запраний. Вони всі в таких ковтунцях. Ця бабуся носить шкарпетки тільки вдома, на вулицю вона не виходить. Це невеличкий розмір, мабуть, 37-й десь. Так, і ось так вони порвалися на мисочках, ці шкарпетки. Ось, протерлися і порвалися на мисках. Мені потрібно їх розпустити і трохи дов'язати. Я це зроблю найближчим часом. Мабуть, наступне, що я пов'яжу, це я дов'яжу ці шкарпетки, щоб ця бабуся могла носити далі ці шкарпетки. Це її, як видно, найулюбленіші шкарпетки. Вони теплі, гарні, вже такі заношені, запрані. Тут ось ковтунці. Ну, нічого, я дов'яжу, зроблю їм гарну обробочку. Ось тут якісь ниточки вже повилазили. В общем, ось в що перетворюються шкарпетки після носіння. Кому цікаво, ось бачите, до речі, п'яточка не протерлася. Ось, п'ятка не протирається, ніде по підошві не протирається. Ось, тільки ось тут, де ось пальці. Ось, напевно, великий, може, палець тут протирає. І тут. Тільки там, де пальці, випралося і витерлося. Так, це ось таке в мене.
Ще мені приїхали нитки з Аліекспресу. В моїх попередніх відео я вам показувала, що я в'язала дитячі шкарпетки із отаких ниточок Fancy Wool. От, 50-грамовий цей бунтик. Тут заявлено, що тут 95% шерсті і 5% додаткової ниточки, але насправді я б сказала, що тут, мабуть, 50 на 50, але для дитячих шкарпеток ці нитки гарно дуже підходять. В'яжу я їх на спицях номер 2, бо ниточка тоненька. От, тут, до речі, заявлено 2,5-3,5 мм спиці, 10-12 китайський розмір. Ось такий коричневий колір я дозамовила до тих, що я вже в'язала, і колись я дов'яжу в ту колекцію ще дитячих шкарпеточок. Так. І ще мені схотілося з Аліекспресу спробувати ось такий мохер. Ось так. Мохер – це бунтик 25 грамів. Тут всього 25 грамів, але дуже яскравий, гарний. Мені подобається. Тут виходить, що тут на білу нитку, на білу основу намотані ось ці кольорові, оцей пух кольоровий намотаний на білу основу ниточки. Ще я з них не в'язала, тоненька. Думаю, що до білої ниточки її взяти в підмот і повинні вийти такі якісь гарні, думаю, шкарпетки. Хоча, що тут можна із китайської пряжі гарного нав'язати? Ну, схотілося мені спробувати, то спробую. Коли спробую і вив'яжу, я вам обов'язково все засніму і покажу. До речі, тут ось в складі написано, що тут 33% кід-мохер, 27% шерсть, 10% кашемір і 30% нейлон. Якщо це правда, то, в принципі, непоганий склад цієї пряжі. Ось такі в мене два бунтики пряжі приїхали. І ще я колись замовляла, називається це монгольський кашемір.
50 грамів в цьому монгольському кашемірові. Був у мене тільки один бунтик, ось цей замовлений. Ось такий гарний сірий. Я вирішила, що 50 грамів це буде мало, і замовила у того ж самого продавця той самий номер пряжі. І я не знаю, на що я надіялась, але в мене таке як розчарування трошки. Ниточки приїхали зовсім іншого кольору. Якщо видно на камеру, не знаю, чи гарно передає. Попередні були такий світло-сірий, а цей більш темніше сірий. Вони не підходять один до одного. Хоча ця ниточка дуже тоненька, і якщо в'язати у дві ниточки і взяти дві ниточки з двох різних бунтиків ось цих, то, в принципі, я думаю, вони об'єднаються і все вийде, буде дуже гарно. Але ось так. Я не знаю, чому я вирішила, що повинні ці нитки прийти однакові. Відомо, що від партії до партії нитки, вони різні. Зовсім різні. Так, це у мене такі обновочки. І хоча, знаєте, в цьому році я собі дала таке настанову не купляти нові нитки, для того, щоб вив'язати все, що в мене було. Але хочу вам сказати за оці, що я замовляю з Аліекспресу, я їх замовляю дуже-дуже дешево. Буквально вони коштують 10 центів, тому що на Аліекспресі там є і одна гра, в яку ти граєш і виграваєш купони на знижку. І от з тими купонами на знижку в мене виходить купувати ось такі ниточки дуже-дуже дешево. Якщо б я їх купувала за повну ціну, ось ці, здається, 85 гривень коштує ось цей бунтик, ці трошки дешевші, там 58, наче, точно не пам'ятаю. Я б ні за що, мабуть, з Аліекспресу не купувала б нитки за повну їх вартість. Так, і з того ж самого Аліекспресу мені приїхав ось такий органайзер для спиць. Взагалі-то там на сайті він називається як органайзер для записів, але в нього є тут ось такі кармашки.
Він приїхав з цими кармашками, і я сюди поскладала усі свої китайські спиці. Так, це в мене двієчки 2 мм тріо спиці з гострими кінчиками. Також у мене є з тупенькими кінчиками, вони зараз всі в проєктах. Це 2,5 спиці тут лежать. Це трієчки з гострим кінчиком, тріо. А далі я зложила це китайські спиці із Аврори. Просто купила, щоб вони в мене були на всякий випадок. Тут 2,25, я їх по 2 в один кармашик зложила. 2,75, 3 в мене в роботі, в пледі лежать, які я вже півроку, мабуть, взагалі там нічого не в'язала. Так, це у мене 3,25, 3,75 і 4 мм. Дуже гарний органайзер. До нього можна докупити ось ці кармашки і хранить. Я всім рекомендую гарний органайзер. Ось так він виглядає. Можна скласти всі свої спиці. Я сюди зложила всі мої китайські спиці, які в мене є. Кармашків у мене трошки не вистачило. Ось тут у мене ще лежать тріо, це номер 3 з тупими кінчиками спиці. І спиця не однакова по всій довжині. Ось тут на початку вона товстіша, а в останній своїй третині вона тонша. Хоча я ними також ну, гарно в'язати. Ось так вони в мене в кармашку храняться. Я хочу ще собі докупити ось цих кармашків, щоб доложити ось ці спиці, які в мене, ці двічки в мене ще не вмістилися. Ось такий в мене органайзер, це також я його купила собі, придбала не за повну ціну. От, коштував він в районі десь 215 гривень, це повна вартість. З купонами на знижку виходить набагато дешевше. Це не кожа, це якийсь замінник, але дуже приємний матеріал, такий soft-touch називається. Приємний, гарний, подобається мені дуже гарний такий органайзер. І останнє, що вам хочу показати, це зовсім із нев'язального. У моєї доньки є, зараз дістану, у моєї доньки є ось такі маркери. Ми її колись купували. Це Touch Cool, мабуть, називаються. Китайські маркери, але ми їх придбали в Україні, через інтернет купували. Ось так вони виглядають. У них з однієї сторони товстий кінчик, зараз покажу, ось такий. Ось товстий кінчик, щоб малювати, а з другої сторони ось такий тоненький. Малюють дуже гарно і не залишають полос після себе ці маркери. І вони в неї підсохли. І я вирішила їх усі заправити. Заправляла спиртом, бо це спиртові маркери. Гарні, мені подобаються. І після того, як я доньці їх всі заправила, я вирішила їй зробити викраску, для того, щоб було видно, ось так на комп'ютері роздрукувала ось таку табличку і зробила їй викраску всіх маркерів. Ось тут, до речі, тільки нижній ряд, де коричневі кольори, ось тут видно, що є трохи полоси. В усіх остальних, ось тут у зеленому трошки, а так, бачите, дуже гарно зафарбовують маркери, не залишаючи нічого. І вони просочуються на іншу сторону, так як це спиртові маркери. Але це нічого. І після того, як я доньці зробила цю викраску, я вирішила ще трошки помалювати ними. І намалювала, зараз вам покажу, ось такі скетчі невеличкі. Ось так. Надихнулася трошки картинками із Пінтересту і намалювала ось такі цитрусові. Потім ось яблучка такі намалювала. Потім мені схотілося намалювати ось таких котиків. От. І грибочки. Ось так. Трошки згадала, що я вмію ще й малювати, а не тільки в'язати. Трохи помалювала, відвела душу. От. І буду знову в'язати. Хоча малювати я також дуже полюбляю. Отже, на цій ноті я хочу з вами вже попрощатися на сьогодні.
От, дякую, що додивилися моє відео до кінця. Хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, я рада усім своїм підписникам. Я рада, коли люди ставлять мені лайки, вподобайки, коли пишуть коментарі. Це мене дуже надихає на створення нових відео. Для мене це дуже приємно бачити віддачу, що я не просто так знімаю це відео і викладаю на YouTube, а що мене ще хтось дивиться. А для того, щоб дізнатися, що мене дивилися, якось відмітьте або лайком, або коментарем. Буду дуже вдячна. Отже, всім до побачення, мирного неба, злагоди, гарного настрою і до наступних зустрічей в нових моїх відео.